Місто на хвилі. Як Миколаїв відроджує і популяризує вітрильний спорт та яхтинг. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Миколаїв завжди був містом води та суднобудування, а активний рух на воді має символічне значення. Яхти на воді сприймаються як знак відродження міста та моральної підтримки для людей у складний період. У дві тисячі дев'ятнадцятому році депутати міськради підтримали концепцію розвитку річок і маломірного судноплавства на одинадцять років. Розвиток малих суден та яхтингу відкриває місту нові можливості: створення умов для безпечного спуску на воду, організація сервісу, обслуговування катерів та яхт, а також розвиток дитячого спорту. Тож, які плани, окрім цього? У Миколаєві є проблема зі сліпами, спеціальними бетонними спусками для катерів і яхт. Раніше таких об'єктів у місті не було. Тепер же у різних районах Миколаєва планується їх створення. Вони дозволять легко спускати судна на воду. Ще один масштабний проєкт – Аквапорт на Нижній і Верхній набережній. Він передбачає будівництво двох марин для глибоководних суден і для малоглибинних катерів. Проєкт дозволить надавати сервісні послуги, обслуговувати різні види водного транспорту та створить водно-розважальну інфраструктуру, якої немає в інших містах України. А вітрильний спорт – це Д Н К Миколаєва. У місті працюють дві дитячо-юнацькі школи з вітрильного спорту. Сьогодні в одній з таких миколаївських шкіл займається майже двісті дітей, і навчання тут безкоштовне. Як думаєте, чи вдасться Миколаєву популяризувати вітрильний спорт та яхтинг серед місцевих? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.